Вони ризикнули і залишилися у виграші. Ідею виробництва економічно вигідної зеленої електроенергії керівництво агрохолдингу «Галс Агро», до його складу входять ТОВ «Цукровик», ТОВ «Журавка», Линовицький цукрокомбінат «Красний» виношувало давно. Розрахунки, економаналізи проводили ще у 2020-му. Мегааграрні підприємства, заводи чи не найбільші споживачі електрики. З нестабільною ціновою політикою суми витрачали космічні.
Оцей сушильний комплекс, він брав до 500 тисяч в день треба було платити для того, щоб працював цей сушильний невеличкий старенький комплекс. Ось цукровий завод, який в нас за моєю спиною, він брав до 80, там, до 90 тисяч кубів газу, це десь 4 мільйони треба було платити за цей газ.
Аби зекономити та знайти правильне використання для рослинних залишків, запускають у дію так зване екологічно чисте місцеве паливо.
Це пілета з дерева або соняшника, або ж тріска. Тріску ми готуємо самі, заготовили вже десь до 500 тонн. Я думаю, на наш сезон для цих двох сушарочок нам хватить.
Зі збіжжям проблем не виникає. Агрохолдинг «Галс Агро» – це більше 30 тисяч гектарів землі, де вирощують сільськогосподарські культури. З мінімальним використанням місцевого палива тільки за один раз може сушитися більше 600 тонн кукурудзи різної вологості.
Це в порівнянні з тим, що я назвав, в порівнянні з газом, ну, разів у 6, у 7 буде дешевше. Це мінімум, разів у 6 дешевше.
Розумне використання знайшли аграрії і іншим відходам культурних рослин. 5 років тому запускають у дію унікальні біогазові заводи і одним пострілом відразу вбивають двох зайців, утилізують силос, жом, висівки, виробляють зелену електроенергію і, головне, значно економлять.
Це сотні тисяч кіловат, бо людям в мегаваттах рахувати важко. От ми знаємо, що ми беремо там 400-500 у своїй кімнаті газу, то один біогаззавод у нас буде видавати більше там 100 тисяч кіловат в день, а другий буде видавати там 200, може 250 тисяч у день. Це велике підспір'я для електроенергії.
На сьогодні біогаззаводи у Линовиці, Журавці забезпечують тергромади електроенергією. Наразі виробляється від 2,5 до 7 мегаватт.
Це тисячі, тисячі дворів, це тисячі, десятки тисяч дворів, якщо порахувати, ну, в залежності від того, хто скільки ж бере електроенергію.
Користується електроенергією біогаззаводу і Європа. На досягнутому не зупиняються. З електрикою розібралися. На черзі виробництво екологічно чистого газу.
Нас прийняли пілотний проєкт і будемо біогаз переробляти в біометан, тобто це буде той самий природний газ, ми будемо його закачувати в ті саму систему. І я думаю, що у недалекому майбутньому прилучани будуть користуватись тим газом, який виробляємо ми самі. І вони будуть йти по цих труб, він нічим не відрізнятиметься від того газу, але він вироблений буде з силосу, з гною, з жому, з відходів, з З підброженого там зерна, і висівок і так далі. Це така штука дуже гарна, вона багато грошей коштувала, великий затрат, велико часу, велика пророблена робота, але я думаю, що це все вже зараз воно дуже нагально.
Біогаззавод в Линовиці займає територію в пів гектара. Сучасний, компактний, автоматизований, з новітнім обладнанням з Німеччини та Італії. За один раз може переробити до 120 тонн відходів. В цьому році Линовицька громада перша випробує екологічно чистий газ.
Є у нас в перспективі забезпечувати наших односельців, можна так сказати, природнім газом. Це буде на цей рік ми плануємо забезпечити Линовицьку дільницю і в перспективі ще маємо таку ідею подати газ у місто Прилуки.
Принцип роботи біогаззаводу, розповідає його директор, переробка відходів цукрового виробництва силосу в сировину для електрики, теплової енергії. Весь процес відбувається на гідравлічних реакторах за технологією анаеробних ферментаторів з гідравлічним перемішуванням. Залишки від виробництва біогаззаводу переробляють на біодобрива. Аналогічний біогаззавод функціонує і в Журавці. Поруч з заводом йде заготівля відходів сільськогосподарських культур. Для когось звична картина. Знімальну групу телеканалу «Прилуки» вразила масштабність, чіткість робіт. На території заводу чистота, порядок. В такому ж стані і теплообмінники, температура в яких під плюс 30. Запуск біогаззаводу в Журавці на екологічному теплі, свинокомплекс на 24 тисячі поросят, ковбасний цех, всі підсобні приміщення дав значну економію коштів.
Ми витрачали до 10 мільйонів гривень на те, щоб обігріти наших маленьких поросят. Зараз ми будемо використовувати просто дармове тепло, яке виробляється паралельно з виробленням електроенергії. Сировиною тут являються стоки із свинокомплексу, ми їх переробляємо на добрива. Он силос закладаємо, є ще висівки в нас гранульовані, ми беремо відходи мукомельної промисловості, беремо також свої відходи від кукурузи, від пшениці, ну знов те, що там рештки, які раніше ми кудись їх там дівали, кудись викидали, кудись розрібали його у гній, коротше, йшло. А зараз воно все йде на те, що ми з нього робимо електроенергію, добрива і паралельно обігріваємо.
Ноу-хау біогаззаводи себе виправдали. Керівництво агрохолдингу «Галс Агро» переконане, допомогла віра в свої сили. На сьогодні у аграріїв амбітні плани.
Ми стільки будемо виробляти газу, що нам літом не буде куди дівати газу тут у цьому регіоні. Так що ми його будемо, може, закачувати там у хранилище і так далі. Так що це все зав'язано, це ця система. Але це перспектива. Є проєкт, працюємо з громадами, погодили, все узгодили, працюємо в цьому напрямку, щоб забезпечувати з нашого Жому, силосу цього робити газ, який подавати людям і підприємствам.
В народі говорять: дорогу здолає той, хто йде. Перепони, що виникають на шляху, здолає тільки дієвий, той, хто вірить в себе, в свої сили, хто працює на благо громади України.